Ми будемо робити браслет під назвою "Риб'яча кістка". Ось так він виглядає. Він є досить гарний. Ось такий. Ось в нього йде по центрі така цепочка, і збоку йдуть ось такі, і вони ніби нагадують, ніби так кістка така є. Плететься він на чотирьох стовпчиках, так що ті, що мають станок Fingerloom, можуть сплести його на фінгерлумі. Також можете сплести навіть і на мостертейлі. Тому що нам потрібно буде хіба 4 стовпчика. А сьогодні я буду показувати, як плести його на простому станку. Так. Я буду використовувати леопардові резинки і зелені. Так. Нам потрібно взяти одну зелену і як квадрофіші обкрутити всі стовпчики. Я думаю, всі знають, як плести квадрофіш. Так, беремо і обкручуємо звідси. Так, тако краще обкручуємо. Забираємо, беремо, обкручуємо. Звідси забираємо, беремо і обкручуємо. Так, трошки нижче. Тепер беремо леопардову резинку і накидуємо її ось так. Тепер беремо одну зелену резинку і накидуємо на все, але без ніяких перекручувань. І знизу беремо зелену резинку з усіх чотирьох стовпчиків. Знижуємо. Тепер у нас є найнижчі леопардові, тому нам потрібно взяти одну леопардову і накинути ось так, теж без ніяких перекручувань. І тут нам потрібно зняти одну леопардову і тут одну. Але тут нам не потрібно нічого знімати. Тепер нам потрібно взяти зелену і накинути ось так. Скидаємо звідси, сюди вже закидаємо, звідси, звідси, звідси. Накидаємо тепер леопардову сюди і беремо хіба звідси дві леопардові. Ось одна резинка, але скидаємо два рази з двох стовпчиків. Беремо зелену І скидаємо всі зелені зі всіх стовпчиків. Тепер накидаємо леопардову, скидуємо. Накидаємо зелену. І скидаємо зі всіх стовпчиків. Це і тепер просто і скидаємо. Беремо, накидаємо, знизу накидаємо на всі стовпчики і скидаємо зелені зі всіх стовпчиків. Дивіться. Тут у нас уже трошки вилізає браслет, але що ви бачите, він виходить ось такий, і нам потрібно його потягнути вниз, щоб він мав форму риб'ячої кості. Ось він уже прийняв таку форму. Тоді він був інакший. І якщо ви подумаєте, якщо будете плести, вам потрібно постійно його стягувати, тягнути вниз. Так, беремо ще леопардову. І звідси скидаємо, і звідси скидаємо. І ще раз зелену. І скидаємо. Тепер поставте це відео на паузу, а я візьму свою підготовку, де я вже зробила ось такий готовий браслет. Так. Зараз я вам покажу, як його закінчити, ви поставте його на паузу. Так. Тут я зняла все, другий ряд. Ось це вже готовий браслет. Ось він так буде виглядати. Ну, так як цей. Так як це, що я вам показувала, теж такий досить гарний, дуже гарний.
І нам потрібно зняти усі резинки. Нам потрібно всі резинки скинути на один стовпчик. Ось так. Ось так. І на оцей, наприклад. І сюди. І тепер беремо одну защіпку і зашпиляємо. Можна по одному, тут дуже багато. Але саме найкраще нам потрібно взяти одну якусь, можна леопардову, можна таку, і проселити через усі ці резинки. Ось так. Тепер можна нам вже їх зняти і накинути вже ці дві петельки на ось так. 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 Ось такий браслет. І тут на кінці на ось цю резинку, яка накручена 4 рази. Тут вона інакшим кольором. Ось. Дякую, хто подивився цей урок. Ставте під цим відео лайк. Всім па-па!